Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Незабаром велике весняне свято Великдень. На це свято люди печуть паски та розмальовують писанки. Писанка – це символ життя і чудесного Воскресіння. Святкова паска – це символ присутності Бога у житті кожної людини. Сьогодні я вам хочу запропонувати вивчити віршик про писанку, який називається «Гарна писанка». Послухайте, будь ласка. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Малята, сподобався вам віршик? Тоді давайте всі разом його вивчимо. Повторюйте за мною. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Ви великі молодці! Розповісте цей віршик мамі, тату, всій родині за святковим столом. Дякую вам за увагу!